Більш небезпечну тенденцію, а саме зародження у свідомості громадян апріорі вже недовіри до нової влади і до нового президента, хто б ним не став, ще до того, як його оберуть. Тобто на сьогоднішній день всі ці фальсифікаційні розмови, вони потім можуть викликати розмови про легітимність державних посад. Тобто таким чином у нас зберігається хаос в системі державного управління. На вашу думку, чи справді існує така загроза і як ви м, збираєтеся діяти е, в разі обрання президента чи не обрання, от в разі, да, такого сценарію, коли до вас будуть питання, питання до легітимності вашого обрання?
Це логічний процес, який фактично має свою основну мету, який вже відбувся. Це повна недовіра і тотальна недовіра до влади. Адже фактично, ну, немає в світі жодної влади, яку треба любити. Але не вартує нічого та влада, яку не поважають. В Україні тотальна неповага до влади. Не тільки до персоналій. Хоча персоналії особисто відповідальні за те, що знищені інститут президента, інститут прем'єр-міністра, парламент, суди. Все приватизовано. В країні приватизовані не тільки заводи, не тільки земля, не тільки корисні копалини. В країні приватизоване саме те, чого ніколи не можна приватизовувати.
Ну так що будете робити?
В країні приватизована держава.
Питання Андрія, що робити в такій ситуації? Вибори.
Націоналізовувати. Єдиний є процес – відібрати владу у приватних рук. Відібрати владу і віддати людям. Тільки тут є важливе питання. Люди її здатні забрати чи ні? Процес фальсифікацій можна зупинити тільки одним шляхом, Андрію. Це те, якщо більшість українців визначиться і скаже, ми хочемо нової країни і нового президента. І різниця між минулим і тим президентом, який представляє минуле, і новим президентом, буде висока. п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків. Один Бог знає скільки.
Арсеній Петрович,
Тоді це є єдиний процес легітимізації. Все інше, що буде проходити, буде боротьба виключно за владу.
Арсеній Петрович, от у мене таке питання. От у мене таке питання, їх фактично два, да? З одного боку, я це постійно бачу по вашій програмі, те, що ви зараз сказали, от забрати, націоналізувати. Ми вже це проходили під час Радянського Союзу. Держава – єдиний олігарх. Всі олігархи знищені. Той, хто уособлює державу, генеральний секретар в нашій системі, перший секретар Ц К Компартії України, Щербицький В В, хто не пам'ятає, нагадую, він і є розпорядник з боку держави, тобто держава і є єдиний олігарх. А і друге питання в мене зразу, да? Я не буду питати про вашу команду, ви про неї не говорите, кажете, що вона є, не хочете розкривати. Наведіть мені хоч один приклад в історії людства, коли одна людина, як ви зараз себе позиціонуєте, яка прийшла до влади проти неправдивої системи, і таке дійсно відбулося. Чи це утопія, яку ви пропонуєте країні? Я такого прикладу не пам'ятаю.
І так розпочнемо з ролі і місця держави, і ми дуже легко перейдемо на особистості.
По Плеханову?
Немає, немає сьогодні жодної країни, жодної, я підкреслюю, в тому числі і тих, які є так званий модерновий капіталізм, яка поклала все на руки ринка. Давайте подивимося на Сполучені Штати Америки. Прошу сказати, В'ячеслав, як ви думаєте, США – це країна з якою економікою і з яким державним устроєм?
Федера... Федеративний державний устрій, ліберальна економіка.
Абсолютно. Чи можливо в ліберальній економіці те, що держава у вигляді уряду Сполучених Штатів на два трильйона доларів США викуповує приватні активи? Навряд чи.
Ні, це, ні, це державне регулювання.
Навряд чи. І саме тому американський уряд і американський народ сьогодні сказав: ми не можемо жити без держави.
Неможливо.
Держава не може бути просто стороннім регулятором. Держава повинна безпосередньо впливати на процеси, якби це була тільки Америка. А що відбулося в Німеччині? сімсот п'ятдесят мільярдів євро. Що відбулося з приватною компанією Opel, наприклад? Приватна. Чому вона почала продаватися саме державою? Держава повинна існувати для того, щоб виконувати декілька базових і найважливіших функцій. І так, перше, що стосується функції по відношенню до особистості. Освіта. Це завдання держави чи ні? Як думаєте?
Ну, звичайно.
Звичайно. Медицина – це завдання держави чи ні?
Стандарти так, але не обов'язково це завдання.
А як же? Охорона громадського порядку, а по-простому, право і законність – це так само завдання держави. Судова система, міліція. І найважливіше – це право кожній людині дати можливість, щоб вона була людиною, а не просто істотою. Щоб ця людина жила, а не виживала. В цьому то й є основна цінність держави. Немає жодної нації у світі, жодної, яка вижила без своєї держави, коли в Україні була своя держава. Давайте згадаємо історію. Тільки за часів Київської Русі. Це було тисячу років тому. До речі,
Але при чому, при чому тут сучасні українці?
до речі, саме та держава, яка стала основним джерелом всієї східноєвропейської цивілізації. Тоді в Москві ще вовки вили, там болота були, а в окремих країнах Європи ще не милися.
Арсеній Петрович,
Тому я кажу про те, що ми на кінець-то повинні сформувати свою державу, яка має цілі, про які я сказав. Тепер друге, що стосується команди.
так скільки президенту Яценюку часу на це треба?
Моє питання було не відносно команди. Назвіть хоч один приклад в історії людства, коли от людина йде таким планом, яким ідете зараз ви, чи ви будете перший такий випадок в історії людства? Коли людина виступає проти системи, не виростає зсередини системи, а потім, як Горбачов, її ламає там в силу певних причин.
Горбачов мені взагалі не подобається, цей історичний персонаж. Знаєте, хто мені подобається? І чому саме...
Обама, Обама, я зрозумів.
Обама ми знаємо.
Да.
І не Обама. От бачите, це ж не що, де когда.
Гітлер вам подобається, ні?
Не дай Бог. Тут,
Тимошенко теж не подобається.
Ну так хто вам подобається?
тут я взагалі готовий з вами жорстку дискусію. І так тепер щодо ролі і місця взагалі
Та хто подобається, ви ж
Так хто
особистості в історії.
не відповіли.
подобається, Арсеній?
Треба найважливіше зрозуміти, що без особистості нічого не відбувається. І так, увага! Тепер щодо особистості. Адже мій, моя програма називається «Новий курс». Не пам'ятаєте, у кого так програма називалася?
Рузвельта назвав.
Правильно.
Рузвельта ми це знаємо.
І так, Франклін Делано Рузвельт.
Який приймає Сполучені Штати Америки в тисяча дев'ятсот тридцять другому році в тій самій ситуації, в якій сьогодні Україна. Мафія, корупція, тероризм, розірвана країна, повне політичне і економічне банкрутство. У нього вдалося.
Арсений Петрович, Украина не Америка.
Скажіть, будь ласка, ми дурніші від американців? Ми дурніші від китайців?
Звичайно, мені при...
Мы не...
ми...
Ми дурніші від німців? Так я
Мы просто другие.
Мені приходиться, від...
борюся з українською...
Мені приходиться відповісти, що так, тому що Рузвельт не перемагав в системі, в якій звинувачували, в якій звинувачували один одного в фальсифікації виборів.
Хлопці, формат передачі поміняли, але не так, як ви хочете. Увага!
Рузвельт не перемагав в такій системі. Рузвельт виграв вибори, просто виграв.
Пів секунди. Давайте, тому що ми формат передачі поміняли, але не до перебивання один одного. Домовимося? І так. Те, що стосується ролі і місця особистості в історії, я вам привів дуже чіткий приклад. А де Голль – це не приклад? А Тарас Шевченко, який написав, чи дождемось ми Вашингтона? Адже я до вас цього підвежу. Чому ми постійно, як мавпи, копіюємо лідерів з тих чи інших країн? Коли в Україні на кінець відбудеться свій політичний лідер, свій лідер нації, який збудує свою державу? Це і є вибір дві тисячі десятого року. Виберіть цього лідера нації, і про нас також напишуть.
По времени. Лена, по времени хороший был вопрос.
Арсеній Петрович,
Андрій Данилович.
дозвольте питання з економічної площини, воно надзвичайно мене турбує. На сьогоднішній день всі кандидати в президенти обіцяють, що першим питанням, за яке вони візьмуться в разі обрання, це буде питання боротьби з бідністю і підняття, відновлення економіки. Звичайно, про це дуже приємно чути, але потім ідуть, називаються конкретні терміни. Максимум вони всі вкладаються в півроку, десь в цьому проміжку. Хтось каже, що вже з літа почнеться у нас відновлення і покращення добробуту. Хтось каже конкретно три-чотири місяці, хтось каже конкретно три місяці. Це все скидається на те, що це свого роду якісь змагання. Хто назве коротший термін, за того й більше людей проголосують. То я хотів би вас запитати, мені здається, що тут, ну, не враховуються якісь об'єктивні економічні причини, які стають на заваді таким доволі оптимістичним прогнозам. Який ви термін можете назвати відновлення економіки і покращення добробуту громадян? Це перше. І друге, що буде з українською гривнею? В тому сенсі, яка, на вашу думку, зараз природа цієї стабільності гривні на рівні восьми гривень за долар перед виборами, і чи збережеться ця природа і ця стабільність після виборів?
Тим більше ви працювали в Нацбанку у дві тисячі четвертому році, це якраз питання по профілю до вас, звичайно.
Да, мені вчора казали, що ви цікавилися, хто врятував фінансову систему України у дві тисячі четвертому році.
Ну, я трошки не так запитав, але думка зрозуміла, да.
То я вам книжку подарую під моєю редакцією, бо я підписував постанову, яка тоді врятувала фінансову систему.
Спасибо. Я перейду. Спасибо, спасибо.
Пане Андрій, ви дозволите, бо В'ячеслав включився, я мушу ще йому нагадати все-таки про роль особистості в історії. Вам, можливо, не подобається Рузвельт і, неможливо, не подобається де Голль, то тоді я вам приведу приклад навіть того ж Путіна. Подумайте про цю історичну особистість і що одна особа все-таки може зробити в доволі складній ситуації.
Але після того, як приходить до влади.
А тепер щодо економічної ситуації. І так, перше, що стосується курсу.
Прогноз. А, курс. Добре.
В першу чергу треба усвідомити, не буває сильної валюти в слабкій економіці. Не може бути сильна економіка тоді, коли це економіка споживання, а не економіка виробництва.